Як допомогти собі, коли надто збуджені? Новинами, які приходять ззовні, своєю реакцією на ці новини. Ці слова дуже часто на протязі останніх тижнів звучать в індивідуальних запитах. Що я можу сказати? Для того, щоб могти це все витримувати, ми маємо бути гнучкими. Ми маємо бути резильєнтними. Резильєнтність – це така здатність бути і витримувати, так, розтягуватися, а потім повертатись до звичайного стану. Ця резильєнтність, вона закладається в перших 9 років життя людини. Але якщо цих перших 9 років уже давно минуло, і нема тих, хто про нас піклувався, хто турбувався, оберігав нас, хто казав, що все буде добре, що ми справимося, що буде по-різному і не обов'язково все буде добре, можуть бути життєві різні ситуації, але ти справишся. І тоді ми можемо бути тими добрими батьками для самих себе. Знаєте, коли звучить голос матері, спокійний голос матері, ми заспокоюємося. Дитина може плакати, до прикладу, коли вона маленька, і мама може попіклуватися про неї. Інтонація і мамина колискова заспокоює. Обійми заспокоюють. І коли нам уже не 9 років, не 10, а 20, 30, 50, 60, ми можемо бути тою доброю матір'ю для самих себе. Ми можемо обіймати себе. Це допомагає. Обіймаючи, ми можемо дихати. І робимо повільний вдих і акцент на довшому і повільнішому видиху. Адже, власне, повільний видих стабілізує і заспокоює, тому що при повільному видиху активізується наша парасимпатична нервова система, яка відповідає за спокій, за рівновагу. Отже, акцент на видиху. Обійміть себе, подихайте, нехай це буде 10-20 повільних вдихів і ще повільніших видихів. І спокійним голосом, приблизно таким, яким до вас зараз говорю я. Скажіть собі: я справлюсь, я можу. Скажіть собі ті слова, які вам зараз потрібні. Пам'ятайте про це, що ви є у себе.